Зараз ми з тобою будемо відгадувати загадки. Будь уважний, і я впевнена, що ти відгадаєш їх усі-усі. Тож перша наша загадка. Вдень по небу гуляє, а ввечері на землю сідає. Хто це? Так, це сонце. Ось таке яскраве, гарне сонце. А давай тепер промовимо це слово чітко та не поспішаючи, повільно. Сонце. Сонце. А тепер спробуй сам. Продовжуємо. Наступна загадка. Сірий, товстий, великий звір, зайвий хвостик, ти не вір. Він вухами мух ганяє, носом воду набирає. Хто це такий? Так, це слон. Ось такий гарний слон. Давай тепер спробуємо промовити це слово чітко та повільно. Слон. Слон. А тепер спробуй промовити це слово сам. Продовжуємо. Наступна наша загадка. І ввечері, і зранку вартую я на ганку, і кусаю, і гарчу, в дім чужих не пропущу. Хто це такий? Так, звичайно, це собака. Ось така собака. Давай тепер і це слово промовимо чітко та повільно. Собака. Давай ще раз. Собака. А тепер спробуй сам. Наступна наша загадка. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Хто це такий? Так, звичайно, це капуста. Ось така зелена, гарненька капуста. Давай і це слово промовимо чітко та не поспішаючи. Капуста.
Капуста. А тепер спробуй сам промовити його. Молодець. Слухай уважно наступну загадку. Покрути його педалі і повези в далекі далі. Є звичайний, є гірський, жовтий, білий, голубий. Хто це такий? Так, це велосипед. Ось такий велосипед. Давай промовимо це тепер слово. Велосипед. Велосипед. А тепер спробуй сам промовити це слово чітко та повільно.
Jamendo dot com.
Слухай уважно наступну загадку. Я найперше зацвітаю, синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Що ж це за квіточка така? Це пролісок. Ось такий гарний тендітний пролісок. Давай спробуємо це слово промовити. Пролісок. Пролісок. А тепер ти сам промов це слово. Ну і остання наша загадка. Слухай уважно. Замість листя колючки. На їжачка він схожий. На віконце росте, дуже рідко цвіте. Хто це такий? Це кактус. Ось такий гарний колючий кактус. Давай тепер це слово промовимо чітко та повільно. Кактус. Кактус. А тепер ти промов чітко та повільно це слово. Молодець! Я сподіваюсь, ти був уважний і відгадав усі-усі загадки.
Jamendo dot com.